Це плювок в обличчя всім, хто пішов, мобілізувався 3 роки тому. І тут виходить, що треба було відсидітись, а потім піти на пільгові умови. Тобто є чорні, є білі, да, є сегрегація. Тобто ти всього рік служиш, а з всіх, хто там третій рік вже вигоріли, переламані, перехворіли, втратили здоров'я, але, як жартує один мій бойовий командир знайомий, що з армії української можна піти на небо, в госпіталь і все заче. А тут раптом приходять білі комірці, найбільш, до речі, здорова частина населення, ну, мали бути в молодості. Рік служиш, отримуєш кучу грошей, незалежно від того, там ти на фронті, потім навіть уїхати можна. Я думаю, що це страшна несправедливість, бо перший принцип, якщо у тебе не раз, ну там немає дискримінації, як там була в парі, як була в Третьому рейху, чи там в Штатах до 60-х років, то всіх має бути рівне ставлення. А це порушення цього фундаментального базового принципу. І це, звичайно, дуже багато військових, які там або 3 роки, або хтось 5, або й 10 років, відчувають це як плювок в обличчя, бо вони себе одразу відчули неграми в апартеїдній системі. І це насправді непродуманий крок.